1 вересня. Як давно ми, Коля, ходили з тобою до школи. Та й кожна моя молодиця вже звикли, що до школи, вже навіть не діти, внуки, Марія Іванівна, навіть правнуки. Сьогодні особливий день, початок навчального року. І я вітаю всіх, всіх, хто вчився, хто вчиться, хто проважає свою родину, своїх рідних, внуків, правнуків, дітей до школи. Бо дійсно сьогодні гарний день. А для мене він гарний вдвічі, бо це Вінниця, бо це мій друг Коля. Народний артист України Микола Янченко. Це прекрасна людина. А тут ще й Льоня йде. Боже, прийшов Льоня.
Продюсер.
Особливий, головний дальнобойщик. Він надихнув на пісню «Далекобійники», яка вже гуляє в ефірі, яку полюбили мільйони людей. І сьогодні я звертаюся до всіх. Люди, цінуйте кожну мить, кожну секунду, кожну зустріч. Насолоджуйтеся цим. У мене сьогодні насолоди аж зашкалює. І кожна моя молитва. Ану скажіть, ану, який сьогодні для нас особливий день? Тож, зі святом вас! І нехай цих свят, незважаючи ні на що, у нас все-таки хоч трошки, але буде.
Слава Україні!